Хочеш битися – бий окупанта. Наліпки із такими написами створив художник Нікіта Тітов. Сьогодні він пропонував власникам місцевих пабів розмістити їх на фасадах їхніх закладів. Художник розповідає, що таким способом хотів відреагувати на бійку, яка трапилася двадцять другого вересня на вулиці Леся Курбаса. Каже, в час війни така поведінка людей недоцільна.
В наш час, якщо у тебе є бажання битися, то все ж таки бий русню. І я думаю, що ця акція, вона абсолютно громадська, але на меті її донести до таких агресивних людей, що, по-перше, є куди прикласти свою агресію, по-друге, нашим військовим потрібна постійна підтримка. Ми знаємо, що військові дуже сильно втомилися, бо ми постійно потребуємо там в нових людях, нових силах. І якраз от люди, які готові битися, хай б'ються з ворогом, а не зі своїми людьми.
Франківець Ростислав Шпук відзняв та опублікував на своїй сторінці у Фейсбук відео бійки на вулиці Курбаса. Його переглянули шістнадцять тисяч разів. Чоловік розповідає, що в той день учасники бійки агресивно поводилися не тільки один з одним, але й з поліцейськими, які приїхали на виклик.
Ми не зможемо почуватися безпечно, поки це буде в принципі можливо. Це має бути неможливим і має строго каратися все ж таки. Ми повинні поводитись так, щоб потім після війни нам не було соромно дивитися очі один одному. Тобто ми все ж таки по одну сторону.
Співвласник одного із пабів, який розташований на вулиці Курбаса, Євген Казаков, дозволив наклеїти наліпку на фасад закладу.
Ми ці наліпки при вході багато де зараз наліпимо, я думаю, десь на барі, щоб перед очима постійно було. І будемо розказувати. Я думаю, що ця історія може бути така навіть в гарному сенсі хайпова. І якраз на це, я думаю, є надія, ну, в мене.
Нікіта Тітов сьогодні відвідав ще декілька пабів, працівникам яких пропонував наклеїти на фасадах закладів наліпку «Хочеш битися – бий окупанта». Вони обіцяли передати інформацію власникам.
А скажіть, якщо може, ви можете теж наклеїти?
Е, Це спочатку менеджер має погодити, а потім вже цей.
Добре.
Речник поліції в Івано-Франківській області Андрій Яцьків розповів Суспільному, що на чотирьох найбільш активних учасників бійки, яка трапилася двадцять другого вересня на вулиці Курбаса, склали адміністративні протоколи за статтями про дрібне хуліганство та непокору працівникам поліції. Їх можуть покарати адміністративним арештом, виправними або громадськими роботами та штрафом. Ілона Шевченко, Андрій Шустакевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.